<clears throat> Псалом дев'ять, одинадцять. І ті, які знають ім'я Твоє, будуть надіятись на Тебе, бо Ти, Господи, не залишиш тих, що шукають Тебе. Амінь. Давайте пригадаємо те, що вже було сказано переді мною. Брат Дмитро, він прочитав вірш «Майте мир між собою». І коли цей текст читався, і брат Дмитро, він ділився думками, я в своєму розумі зробив миттєвий, миттєвий аналіз. І я зрозумів, що мені не завжди вдавалося зберігати мир, про який говориться у цьому тексті. Мені здається, що кожен, хто є на цьому місці, він, коли лунало це слово, він проаналізував своє нутро, своє життя, цей тиждень, минулий тиждень, місяць, рік чи своє життя. І ми знайшли ті моменти, в яких ми не змогли зберегти мир. Прочитати цей вірш набагато простіше, ніж його виконати. Набагато простіше прочитати, ніж виконати. Мені здається, що цей текст є дуже складним до виконання, дуже складним, щоб виконувати це на практиці. Тому що не просто зберегти мир, коли тебе на роботі безпідставно звинувачують, що ти щось зробив або не зробив. І в той момент в нашому серці кипить багато різних думок, і нам хочеться відповісти. Дуже важко зберегти мир, коли ти спішиш, і тобі щось не вдається, тобі щось перешкоджає, і ти починаєш уже допускати різні думки. Зберігати мир дуже складно. Дуже складно. Але Слово Господнє нас закликає, щоб ми практикувалися, щоб ми працювали над собою, над своїм характером і намагалися це виконувати. Брат Ілля, він прочитав і говорив про спадщину. І виникає таке запитання до кожного із нас, що найскладніше людям поділити? Що найскладніше людям поділити? Якщо подивитися на дітей, ми можемо зауважити, що дітям найскладніше поділити іграшку. Якщо вона є одна, неважливо, це хлопчики чи дівчатка, одна машинка, і всім в цей момент захотілося ця машинка. І все, вони її не можуть поділити між собою. Даєш одному, другий плаче. Забираєш цього, даєш іншому, той вже плаче, а цей радіє.
У дорослих є свої іграшки, через які вони втрачають мир. Але найскладніше дорослим поділити спадщину. Поки вони ділять цю спадщину, вони по кругу вже по десять разів між собою пересваряться. І досить часто буває таке, що батьки ще живі, а діти не можуть поділити те, що ще їм не дали. Людям найскладніше поділити спадщину. Але коли ми говорили, коли ми роздумували, і брат Ілля, він говорив про спадщину, він не говорив про спадщину цю земну, про будинок, квартиру чи автомобіль, землю, город. Він говорив про цю спадщину, якою є наш Ісус Христос. Він говорив про спадщину, яку ми маємо в Ісусі Христі. Про спадщину, яка є і яку Христос готує кожному, хто повірив в Нього. Про спадщину, яка очікує кожну дитину Господню. І цю спадщину ніхто в нас не може відібрати. Ця спадщина не піддається інфляції, не піддається іржі, і за неї не потрібно, як люди між собою, сваритися. Ця спадщина є дарована нам Ісусом Христом, і ми можемо її лише втратити тоді, коли наше життя воно буде не відповідати всьому тому, що навчав Ісус Христос. І ті, які знають ім'я Твоє, будуть надіятись на Тебе, бо Ти, Господи, не залишиш тих, що шукають Тебе. Цей невеликий вірш ми можемо розділити на три ключові думки. Перша – знати ім'я Твоє. Це пізнавати Божий характер, Його вірність, Його милість і Його правду. Це лише, це не лише знати Слово, але це мати особисті відносини з Ісусом Христом. Друга думка – буду надіятись на Тебе. Довіра природно виникає там, де людина пізнає іншу людину, або де людина пізнає Бога. Коли людина пізнає Бога, то такій людині набагато простіше йому довіритись. Третя думка – не залишиш тих, що шукають тебе. Обітниця Божої вірності: Господь не кидає тих, хто його щиро прагне, його присутності, хто його шукає, хто намагається його пізнавати, Господь обіцяє, що Він таких не покине. І хочеться більш детально, перша думка – знають ім'я Твоє. Хочеться, щоб ми пригадали імена нашого Господа, імена, що відкривають нашого Бога Отця. Перше ім'я – Яхве Єгова, Я той, хто є.
Елохім – Бог, Творець. Яхве Рафа – Господь, що зцілює. Яхве Шалом – Господь, мир наш. Господь, мир наш. Імена та титули нашого Господа Ісуса Христа. Єшуа – Господь, спасіння. Христос, тобто Месія, що означає помазанець Божий, Еммануїл, з нами Бог. Також ми звертаємо і знаємо Син Божий, Син людський, Слово, що означає, вибачаюсь, Логос, що на нашу мову означає Слово. Споконвіку було Слово, і Слово стало тілом і перебувало між нами. Імена Духа Святого. Перше – Утішитель, Параклейтос, захисник, помічник. Також ми знаходимо в Новому Заповіті Дух істини та Дух Божий. Кожне ім'я відкриває грань Божої природи, Божої сутності, але це лише початок пізнання Бога. Знати імена Господні – це лише початок пізнання нашого Господа. Ім'я означає об'явлення сутності. У давноєврейській культурі кожне ім'я воно несло в собі якесь значення. Тобто ніхто не називав іменами, які би не мали гарного значення, або просто от захотів, так і назвав. Тобто, коли батьки вони підбирали ім'я своїй дитині, вони намагалися закласти в це ім'я якусь сутність і якусь дію. Коли Господь Він відкриває свої імена, Яхве, Шалом, Ісус Спаситель, Він показує, ким Він є для людини. Пізнання нашого Господа – це щось глибше, ніж просто знати ім'я нашого Господа. Біблія підкреслює, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що він розуміє та знає мене. Також пропоную Івана сімнадцятий розділ, третій вірш, з третього і нижче вірші. Це життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та посланого тобою Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав ти мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Я відкрив ім'я Твоє людям, котрих Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені. Вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли вони, що все, що Ти дав мені від Тебе, слова, які Ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли і зрозуміли істину, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене.
Я благаю за них, я не благаю за світ, але за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, а вони в світі. Я ж іду до Тебе, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, котрі Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Збережи їх в ім'я Твоє. Таку молитву наш Ісус Христос звершив на цій землі. Пізнання нашого Господа – це є процес. Пізнання Бога воно не відбувається одномоментно, воно зроступ-, воно зростає поступово. Звісно, ми можемо сказати, що в момент нашого покаяння, коли Бог нам відкрився, ми можемо сказати, я пізнав свого Бога. Але ми не можемо сказати, що я повністю знаю нашого Господа, тому що протягом нашого життя ми пізнаємо Його все краще і краще. Тому що протягом нашого життя Бог, Він нам відкривається. Відкривається у своїх ділах, у своїх намірах, у своєму характері. І коли стаються якісь проблеми, обставини, життєві повороти, історії, то саме в такі моменти Господь нам відкривається, ми його стаємо знати, знати ще краще. І коли ми вже прожили з Господом років десять-п'ятнадцять, то ми можемо сказати, що ми знаємо Господа вже більше, ніж в той момент, коли ми покаялись. Тому що пізнання Бога – це є процес всього нашого життя. Авраам пізнав Бога в момент, коли Бог йому відкрився як Яхве Іре. Коли він взяв свого сина, піднявся на ту гору, і в той момент йому Бог відкрився. Так само бувають такі ключові моменти, поворотні, поворотні ситуації, коли Господь, Він по-особливому нам відкривається. І ми в цей момент ми розуміємо, що ми Бога зрозуміли ще краще, ми Його пізнали, тому що Бог відкрився для нас все глибше. Друга думка. Буду надіятись на тебе. Пізнаючи Бога протягом життя, людина все більше навчається довіряти Йому. Це подібно до дружби між двома друзями, які знають один одного довго, але з кожним роком їхня дружба вона все міцнішає, і з кожним роком вони можуть довірити один одному щось більш цінне. Так само і в шлюбі чоловік з дружиною, вони пізнають один одного все краще з кожним роком. Чим більше вони живуть, тим більше вони один одного знають. Так само і в стосунках з нашим Господом. Чим більше ми його пізнаємо, чим більше ми проживаємо з Ним, чим більше ми спілкуємося з Ним, чим більше ми читаємо Його Слово, тим більше Бог нам відкривається і тим легше нам довіритись Йому. Тому що ми бачимо, що Господь, Він відкривається. Ми бачимо, що Бог, Він виконує своє Слово, Він залишається вірним. І людина, знаючи такого Бога, вона інтуїтивно довіряє Йому, тому що знає, що Бог її не підведе.
Недавно бачив такий відео, <clears throat> відеосюжет, в якому молодим людям, двоє молодих людей йдуть по місту і зупиняють молодих хлопців, задають їм таке запитання. У вас є автомобіль, кому ви, на кого ви його перепишете? На свою дружину чи на свою маму? І переважна більшість молодих юнаків, відсотків дев'яносто, всі відповідали на свою маму. Тобто, і задається питання, і задають їм питання, чому на свою маму? Ну, мама є мама, а дружина сьогодні є, завтра немає. Це так говорять у світі, тому що між чоловіком і дружиною немає довіри. Звісно, це більш такий приземлений варіант довіри, але коли ми говоримо про нашого Господа, ми можемо йому довіряти, тому що Господь, Він виконує все те, що Він говорить. Третя думка. Не залишиш тих, що шукають тебе. Господь ніколи не залишає людей на призволяще в скрутну хвилину. Ті, хто пізнають Його через Слово, ті, хто Йому довіряють, ті, хто пізнають Божі діла, Його характер, мають запевнення Його присутності. Це обітниця Божої вірності, Він не може переступити через своє Слово. І висновок: людина, яка знає ім'я Господнє, яка протягом свого життя довіряє Йому, таку людину Бог не залишить. Амінь. Помолимося.
Дякую тобі, Господь, що ти є той Господь, який є Бог надії. Дякую тобі за милість Твою, дякую за благословіння Твої, Господь, за благодать Твою. Слава тобі, Господь, за те, що Ти відкрив нам своє, Господи, себе, Боже, через Слово, через Духа Святого, Господь. Дух Святий, Він явив нам Тебе, нашого Бога. Ми дякуємо Тобі, ми пізнали Тебе, ми знаємо Тебе, Господи.